Всім привіт, мої вітання. Сьогодні такий коротенький відеоролик, що стосується турбокомпресорів, а саме оригінальних чеських турбін. Сьогодні хочу сказати, що є ще ось така приїхала невеличка партія по даних турбокомпресорах, і після цієї партії вже буде значне подорожання. Тому хочу повідомити, хто раніше планував купляти собі турбіни дані оригінальні чеські, можете це зробити зараз, так як після цієї партії буде досить значне подорожання даних турбокомпресорів, і тому можна ще зробити, придбати по старій ціні. Я тут поставив самі популярні варіанти. Це у нас буде аналог ТКР 6001, ось цей взірець, тобто це буде у нас C14-127-02, це стандартно-тракторний варіант. Є також, які йдуть на зіли, це буде C14-127-01 взірець. Також є варіант турбокомпресора, це в нас буде аналог ТКР 7 Борисовської, це буде K27-61-02, її в основному використовують по заводу, вона йде на двигуни Д260, але в нас досить часто запитують їх під комплекти переобладнання того самого трактора ЮМЗ, МТЗ. І також інколи замовляють ось ці з вакуумом, C14-179-01. Є досить їх ще така немала кількість. Це не є такий прям ходовий товар, який часто купують, але час від часу замовляють, тому хто думав про купівлю даних турбокомпресорів, можна зараз ще придбати по цінах. Ось ці всі варіанти, це 14-127, різні розвороти будуть коштувати 16 тисяч, К27 також 16 тисяч і ось ця вакуумна 17 тисяч. Тому, хто кого цікавить, телефонуйте новою поштою, накладним платежем по всій території України. Всім дякую за увагу, гарного дня, до побачення.